Ой. Привіт! Мене звуть Марія Свіязова, мені 9 років, я співачка та піаністка з сонячного міста Одеса. Я почала займатися вокалом з 2,5 років, і з тих пір я співаю завжди і всюди. На початку війни ми з мамою поїхали за кордон. Нова мова, нова країна, лишитися вчителів, друзів, все незнайоме було дуже складно. Інша програма, де немає ні часу, ні місця для творчості. Мені вже здалося, що я назавжди залишу музичні заняття. Я сумувала за друзями, за вчителями, за творчими подіями. І батьки це відчули і вирішили, що прийшла пора повернутися додому, до рідного міста і до справи, яку я дуже люблю. Повернувшись додому, я знов опинилась в музичному просторі серед рідних людей, і я була дуже щаслива, що можу продовжувати займатися вокалом та грати на фортепіано. Я виступала на багатьох сценах та творчих заходах в різних містах нашої країни та за кордоном. У 23-му році я стала фіналісткою Таврійських ігор. У 24-му вийшла у фінал телепроекту «Словакія має талант». Стала переможницею у конкурсі Руслана Квінти United Kids у Іспанії, а також приймала участь у благодійному концерті фонду Івалаїв по збору коштів для українців у Швейцарії. А в цьому році я активно брала участь у різних конкурсах та концертах, здобула декілька гран-прі, а також вийшла у фінал Dity help music із власною піснею «Тато». В моїй родині мене всі дуже підтримують, але найбільше у моїх музичних пригодах приймає участь моя люба мама Оля. Вона піаністка, викладач та композитор. Така ж творча, як і я. Вона завжди розуміє мене, вона допомагає мені готуватися до всіх-всіх проєктів. Я її дуже люблю. Спів – це велика частина мого життя. Це творчість, без якої я себе просто не уявляю і хочу займатися цим професійно все своє життя. Тому я маю мрію пройти відбір та перемогти у дитячому Євробаченні, опинитись в колі справжніх артистів та отримати досвід роботи з професійною творчою командою. Бути почутою та нести красу і світло через пісню.